Всім привіт! Ви на каналі Зоряний місяць, і сьогодні ми граємо в Грені один. Ось тут я вже заховався, блін. Мені кришка. От чого вона тоді до мене не прийшла вдруг? Я вже граю не з дня першого, я вже буду на четвертому дні, скоро буде п'ятий і шостий. Надіюсь, ви мене через навушники чуєте. Блін, бачите, я весь в крові. Ви знаєте, що я в крові? Бо тут є пасхалка. Тут є пасхалка. Leave this house. Жити в домі. Ні, я не живу в домі. <gasps> Нет. <clears throat> Живу, конечно. Но, ну, навіщо така пасхалка? Лучше б лучше пасхалки придумали. Бабка. Це не бабка Грені, а бабка жабка, я думаю. О, прийшла Грені. Ей, ти колись зуби чистила? Стіл сам без неї поставився. Окей, стіл чарівник. Ви знаєте, що я хочу зробити? Дуже прикольно. Знову її покликати. Бо... Надіюсь, вона мене під кроваттю не вб'є. Все, мені хана. А ні, не хана. Я думав таке, все, хана мені. Куди вона пішла, я не розумію. Ще коло ванни подивитись. Мені страшно, коли вона коло ванни. А тут коробки, які я не люблю коробки. Я тут все знаю, бо я це не п. Бо я це не п. Бо я не п.
Ой, зараз вона сюди прибіжить. Ждем. Я знаю там одну пасхалку, але я забоявся. Я думав, що вона за мною зараз піде. О, прийшла. Ведмедика, якщо знайдете, ніякому случаю не беріть, вона стане скаженою. Бабка. Вона буде вас визначати, де ви. Вона буде знати і ганятися так швидко за вами. Даже чорт не знає.
Do you want to play hide and seek?
Ну і куди? Ти куди, бабка? Бабка, ти жабка. Так я встану лучше. Блін. Я боюся в цю гру зараз сам грати, але я не сам граю. А ви? Ви знали цю двері? Я от знав. Хаммер, хаммер, що це хаммер? Та блін, тут нічого нема даже. А тебе що? Ненавижу тебе, ворон. А може покормить? Покормить. Покорму. Зараз його нічим. Бабка жаба. Жаба, блін, ой, йди, іди звідси, жаба. Блін, слава Богу. Я дивився, як проходити, просто я не дуже знаю. Це не вулиця, тут бабкин двір. А ні, це вулиця. Або двір. Просто в бабки є двір. Ну я, а як туди попасти? Блін, я забув, як на двір попасти. Так, буду згадувати тут, як на двір попасти. Тисячу пасхалок тут пам'ятаю. Надо, може, ру- арбалет. Ну, як він то скинув, я не понімаю. Я не понімаю, як то. Так, проходимо тут. Фу, жаби нема. Фу. Так, куди я йду? Я що, заблукав? А. Хаммер, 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 хаммер.
І тут є тайний проход, якого Аліна не знала. Зараз покладжу. Тут щось написано. Дроп. Кинь. Мені воно не нужно. І кудись я попаду. Я не знаю, куди я попав. А, я на дворі. Як це? <clears throat> Шестеренка може надо, я не пам'ятаю. На дворі поки що нічого нема. Ось той люк, який виглядав сюди. Виглядав цей люк. Блін, тут треба ключ. Так, мені треба спуститися. А що це? Добре! Е, ну, всім пока, ви були на каналі Зоряний місяць. Мені говорять класти телефон, пока.